Моїй дитині чотири роки. Чи виговориться вона самостійно, якщо є дефекти деяких звуків?
В цьому питанні треба перш за все звернути увагу на те, чому порушена звуковимова. Або це ем, фізіологічний процес, який формується поетапно, коли в чотири роки йде інтенсивний процес формування звуковимови. Якісь звуки вже повинні бути сформовані, це свистячі та шиплячі, е, якісь звуки тільки починають формуватися, а якісь звуки, такі як сонори, звук лутари, які формуються ближче до п'яти-шести років. Тому однозначно сказати, що дитина може сама виговоритись, неможливо, тому що, перш за все, треба бачити саму дитину і розуміти її проблему. Можливо, це наслідки якихось захворювань, які були в ранньому дитинстві, можливо, в внутрішньоутробному розвитку. Якщо дитина соматично здорова і не звертається до лікарів, таких як невролог, тобто вона розвивається згідно віку, то, можливо, вона й сама виговориться, але краще, моя така порада, звернутися до спеціаліста, який би подивився цю дитину, поговорив би з батьками, як вона розвивалася, який у нього фізичний розвиток, тому що фізичний розвиток дитини і розвиток мовленнєвий, це розвиток дрібної моторики, це все взаємозв'язано. Тому е, чекати, коли дитина сама почне розмовляти правильно і виговорювати всі звуки, ми, як спеціалісти, логопеди, я думаю, що це не тільки моя думка, краще не чекати, краще звернутися на консультацію до логопеда, який дасть якісь поради, а можливо, він скаже, що дійсно вам не потрібна допомога логопеда, і ви будете розвиватися далі, і все у вас стане на свої місця. Але, на жаль, зараз така тенденція, що зазвичай, ну, я не можу сказати, що сто відсотків, але дуже високий відсоток дітей, які потребують логопедичної допомоги. І чим раніше батьки звертаються до логопеда, до дефектолога, тим раніше можна позбутися всіх цих дефектів.